Соляна солотвинська лампа вагою три і один кілограм, висотою сімнадцять сантиметрів, на буковій підставці. Всередині вставлена не кольорова галогенна лампа, але трошки е, цоколь, трошки. Василь пофарбував, наніс е, гуаші туди. Це не шкідлива фарба, це вже доказано все. І дуже зразу міняється вигляд лампи. Вона така красива, мабуть, тут не видно, е, яка вона красива. Алла така, така красива. Багато хто от таку покупає. Біль-, багато, ну, людям нраві-, подобається така красива лампа. Якщо не подобається вам колір, його можна знести е, мокрою ганчіркою. Дуже легко гуаш це знімається. Так що можна не хвилюватись. Це дуже класна лампа.